Рибка почищена, промита, замаринована, зараз стікає. Термощупи верхній ряд і нижній ряд. Ставимо датчики на шістдесят три градуси. Зараз риба має вісім градусів. Перед початком маємо дойти до шістдесяти трьох. Просушка у нас закінчила. Будемо починати. Так, ставимо на тридцять шість градусів і запускаємо тен. Перший етап ми закінчили. Переходимо до другого. Піднімаємо. Опс, перебор. І поїхали. Так, будемо використовувати ось таку щепу. І засипаємо в димогенератор. Підпалюємо щепу. І ставимо компресор на мінімум. Рівняємо, дивимося. Процес копчення пішов. Ну що, подивимося результат. Ось такий у нас вийшов результат.